Вітаю вас, друзі! На так званій Росії, а точніше у російських пропагандистів, спостерігається підвищений рівень тривожності.
Да. Очень тревожно. Какой ад.
І це пов'язано із двома факторами. Перший – це вчорашній ракетний удар балістикою у Джанкої, після якого росіяни чекають, що ми завдамо удару по Кримському мосту.
Уже дали дальнобойное оружие. Уже ясно, что к инаугурации украинцы готовят удар по Крымскому мосту. Ясно, что все идет именно к этому.
І другий фактор – це Майк Джонсон, який зрадив так звану Росію. Ще нещодавно він був їхнім, а тепер вже ні.
Нет. Майк. Майк Джонсон.
Тот Джонсон, который наш.
Ну, Джонсон уже сломался, он уже все заявил, то, что мы враги.
Я дуже обережний у оцінках щодо перспектив надання нам американської допомоги, але є деяка надія на позитив. Вже навіть і дату визначили.
Деньги бандеровской Украине они выдадут в день рождения Гитлера.
І не чекаючи цієї дати, вже сьогодні ви беріть і підписуйтесь на мій канал обов'язково. І ще тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Здається, скоро буде ескалація.
А главное, они же играются, они реально идут по пути эскалации.
Причин для ескалації одразу декілька. Наприклад, учора мало хто помітив, але Україна перетнула ядерні червоні лінії Владіміра Путіна. Йдеться про атаку на одну дуже цікаву радіолокаційну систему.
эр эл эс нового поколения заступила на опытно-боевое дежурство в Мордовии. Радиолокационная станция так называемого загоризонтного обнаружения создана для предупреждения о нападении противника.
Оця Р Л С, яка називається «Контейнер», розташована у Мордовії, і вона, по ідеї, мала би побачити, що щось до неї наближається.
Она способна обнаруживать воздушные цели на расстоянии более трех тысяч километров и точно определять их координаты.
Вона повинна фіксувати авіацію на відстані кілька тисяч кілометрів. Вона мала би фіксувати у тому числі і безпілотники, але саме безпілотники її атакували.
Хлопка не было, да?
Сейчас будет.
І хоча відстань від кордону із Україною не перебільшує сімсот кілометрів, туди завітали далекобійні українські дрони, такі ж, як ті, що атакували Татарстан.
Это кукурузник. Это на это похоже.
сто двенадцать, быстрее на воинскую часть летит этот... Э...
Наразі складно сказати, які саме пошкодження українські дрони могли завдати російській радіолокаційній системі, але цікаве тут інше. Це радіолокаційна система стратегічного значення для так званої Росії. Вона має, по ідеї, бути в системі ядерної тріади. І от, власне, тому Україна учора досить непомітно перетнула ядерні червоні лінії так званої Росії. Уся справа у тому, що Владімір Путін іще у двадцятому році визначив, що напад на такі об'єкти може викликати ядерну відповідь. В указі триста п'ятдесят п'ять зазначено, що так звана Росія може завдати ядерного удару у разі, якщо буде вплив противника на критично важливі державні або військові об'єкти так званої Російської Федерації виведення з ладу яких призведе до зриву дій ядерних сил у відповідь. Але ані ядерних ударів, ані навіть публічної реакції з боку російської влади не було взагалі. Ось отака вона ядерна ескалація.
І що?
Ну а тепер про вчорашню ескалацію. Ілона Маска росіяни свого часу лякали тим, що якщо буде атаковано Крим, то тоді так звана Росія завдасть ядерного удару. Крим атаковано вже далеко не вперше, але учора, як розповідають росіяни, було завдано ракетного удару ракетами atacms.
Для удара были использованы около двенадцати оперативно-тактических ракет «atacms», которые запустили, вероятнее всего, со стороны Херсонской области.
І поки Маск із нетерпінням очікує на ядерний удар, я маю вам сказати, що я спершу сумнівався, що це були ракети atacms, але, схоже, це дійсно вони.
Точных сведений о результатах него поражения нет.
Російські пропагандисти не знають, вони навіть уявлення не мають, що ж могло статися учора у Джанкої. Ну ось їм невелика підказка.
С триста, С четыреста работают безотказно. Они лучшие в мире без всякого преувеличения. Ну вот, пожалуйста.
За іронією долі, ракетами atacms було уражено російські комплекси протиповітряної оборони, які повинні боротися проти них.
Самый передовой комплекс в мире.
На сегодняшний день это самая современная высокоточная система, не имеющая аналогов в мире.
Росіяни намагалися приховати наслідки цього удару і казали, що або взагалі невідомо, що там було, або що це просто горіла трава. Ми усе ще чекаємо на супутникові знімки, але вже є перша інформація. За попередніми даними, учора у Джанкої було знищено три пускові установки зенітно-ракетного комплексу С чотириста та Р Л С, дві пускові зенітно-ракетного комплексу С триста та склад зенітних ракет до комплексів. Усе ж таки, ви знаєте, С чотириста – це дуже нещасливий для росіян комплекс. Про це вони самі раніше казали у себе на телебаченні.
С четыреста прикрывает сирийское небо с земли. С моря же воздушное пространство контролирует крейсер «Москва».
І це була дуже хороша спланована операція, яка дала потрібний результат. Російська протиповітряна оборона у тимчасово окупованому Криму суттєво постраждала, але там є іще що знищувати. І хто ж забезпечив цей результат? Ну, не наші збройні сили, не ракети atacms, а українці. Українці, які є у тимчасово окупованому Криму, через що російські пропагандисти палають.
Противник получил нужную информацию благодаря действиям проукраинских жителей э, э, полуострова Крыма. Почему жители все же уже российского Крыма, который таковым является уже, черт возьми, десять лет, До сих пор не опасаются последствий подобного рода действий.
У росіян тепер підвищена бойова готовність у тимчасово окупованому Криму, бо вони вважають, що Україна вибиває російські системи протиповітряної оборони у Криму для того, щоби потім у подальшому ракетами атакувати Кримський міст.
Именно выполнение этих двух целей с учетом и так ослабленного флота нужно ВСУ перед планирующимся нападением на Крымский мост и отрезанием непотопляемого авианосца Крыма от всей нашей суши.
Є навіть у росіян і дата, коли ми маємо завдати ракетного удару по Кримському мосту, і це сьоме травня, день інавгурації Владіміра Путіна.
И как-то тревожно, то есть понимаю, что гаденыши готовят седьмого мая мощный удар а, по Крымскому мосту.
Я думаю, що росіянам треба вдатися до вже знайомої їм тактики і знищити раніше нас Кримський міст, для того, аби ми не могли цього зробити. Та взагалі їм немає за що переживати, бо, як відомо, Крим прикрит, і у них там іще з'явилися нові воїни, які точно захистять Кримський міст.
Приборы нам необходимы для повышения эффективности борьбы с безэкипажными катерами, которые являются непосредственной угрозой сейчас.
Они нам существенно помогут в выполнении наших задач по защите Крымского моста.
Росіяни думають, що для атаки на Кримський міст ми використаємо ракети atacms, але де ж їх взяти, якщо їх у нас немає? І от тут, наче як має бути, по ідеї, скоро американська допомога. Але це не точно. Спікер Палати представників Майк Джонсон учора нарешті презентував свій законопроєкт щодо допомоги для України.
Загалом в цьому законопроекті є дві ключові відмінності. Це економічна допомога, яка надається в кредит в цьому законопроекті, але там є пункт, який дозволяє президенту пробачити цей кредит. І друга відмінність – це заклик до президента надати Україні ракети «atacms».
І він не просто представив новий законопроєкт, а іще паралельно сам прозрів. Майк Джонсон, який блокував допомогу для України, тепер каже, що історія судить і краще надати Україні кулі, аніж потім відправляти американських солдатів, бо так звана Росія не зупиниться.
Look, history judges us for what we do. This is a critical time right now, a critical time on the world stage. I think providing lethal aid to Ukraine right now is critically important. I really do. I really do believe the intel. I'd rather send bullets uh, to Ukraine than American boys.
Голосування має відбутися ввечері цієї суботи, і, здається, деякі шанси на ухвалення законопроєкту усе ж таки є. Принаймні Байден вже його підтримав, а це означає, що будуть голоси демократів. Із республіканцями дещо складніше. Частина республіканців підтримує законопроєкт, частина виступає проти і може почати вносити правки, а це ускладнить надання допомоги.
Я вважаю, що це буде катастрофа, якщо дозволять поправки, тому що Сенат їх не прийме. І тоді нам доведеться починати все знову.
І деякі поправки, спрямовані саме на заблокування законопроєкту, вже з'явилися. Республіканка-трампістка Тейлор Грін, така собі Ілля Кива американської політики, вимагає, щоби спочатку в Україні закрили усі біолабораторії і тільки потім надавати нам допомогу.
Мы для них подопытные кролики.
І хоча шанси на ухвалення допомоги для України дещо зросли, я усе одно, друзі, на це не розраховую. Я думаю, що американці ще поп'ють нашої з вами крові. Ну а якщо проголосують, то супер, не проголосують, на жаль, нічого нового. Вже зовсім скоро ми із вами побачимо. Та незалежно від того, що там робитимуть американці, ми із вами повинні, зобов'язані тільки нарощувати нашу допомогу для українського війська. І ще чотири підрозділи отримали від вас триста нових F P V.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Ми, бійці батальйону безпілотних систем сто сімнадцятої окремої механізованої бригади. Ми щиро дякуємо спільноті Стерненка, також самому Сергію за чергову партію в сто дронів, які наразі дуже допоможуть нам стримувати російську навалу. Слава Україні! Героям слава!
Дякую спільноті Стерненка за надання п'ятдесят F P V дронів «Камікадзе», які будуть нищити на Херсонському напрямку. Не забувайте донатити на дрони. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую Русарізу за шикарні дрони, які вже оснащені неймовірно крутими платами ініціації, які вже готові до застосування. Завдяки ним ми лупимо ворога. Сподіваюся, що подалі ми будемо нищити цього ж самого ворога за допомогою цих русарізів. Дякую.
Добрий день. Ми, бійці двадцять третього окремого стрілецького батальйону, група «Промінь», приносимо слова вдячності Сергію Стерненко та його спільноті. Це допоможе нам нищити рашистських свинопак та наблизити нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Російські окупанти повинні дохнути, вони повинні вмиватися кров'ю і страждати. Наше із вами завдання – допомогти збільшити кількість ліквідації росіян та знищення їхньої техніки. І заради цього, друзі, будь ласка, не зупиняйтеся і продовжуйте допомагати силам оборони України.